Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час один начальник приступив до Ісуса і, вклонившись йому, мовить йому: «Дочка моя тільки що померла, прийди і поклади на неї руки, і вона оживе». Підвівся Ісус і пішов з ним із учнями, і от одна жінка, що 12 років не здужала на кровотечу, приступила ззаду, доторкнулася до краю його одежі і сказала, бо сама до себе: як тільки доторкнуся до краю його одежі, видужаю. <clears throat> Ісус, обернувшись, побачив її і каже: «Бадьорся, дочко, віра твоя спасла тебе». І видужала жінка тієї ж години. І коли Ісус прибув додому начальника і побачив там сопілкарів і схвильовану юрбу, сказав: «Уступіться, бо дівча не вмерло, а спить». І насміхалися з нього. І як же випроваджено людей, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала, і дівча встало. Чутка про це розійшлася по всій країні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.